Він каже, що він атеїст, але з капеланом він спілкується. Вони тиждень живуть з бійцями. Не те, що вони приїхали, показалися і поїхали. Тому що з ним отам в окопі сидів капелан, а не психолог. У багатьох, хто залишився живий, у них оця провина, що він залишився живий, а побратими загинули. Задача капелана номер один – це бути поруч, це вислухати, чи навіть посидіти, помовчати. Ти не можеш сказати, я розумію, що ви переживаєте, тому що ти не розумієш. Ну, це брехня. Зневіра – то найстрашніше, що може бути.
Мої вітання. Сьогодні будемо говорити про капеланство та його роль. Поруч зі мною знаходиться капелан Тетяна Ярмохіна. Добрий день.
Добрий день.
Пані Тетяно, одразу хочу розпочати з того, що таке капеланство, в чому його мета, ціль і яка різниця між капеланом та священником.
Історія, да, виникнення: був монах, який йшов, побачив людину нужденну, і він відрізав від свого плаща капи, латиною, да, він відрізав частину і дав зігрітися людині. І з цього оце капеланство, тобто цей плащ, тобто обгорнути, і суть капеланства, гасло капеланства, да, це бути поруч. Капеланство відрізняється від священства, тому що священик, він прив'язаний до своєї конфесії, до своєї церкви, приходу і так далі. Він обмежений багатьма теологічними доктринами, тому є багато відрізнень. Да? Але є й спільне. Спільне – це у священиків називається таємниця сповіді, тобто те, що людина, то у капеланів це є політика конфіденційності, нерозголосу, є протоколи, які прописують. Ми зараз з чоловіком, ми в корпусі військового капеланства Християнської служби порятунку, корпус там 4 напрямки, є корпус військового капеланства. І в ньому є бойове капеланство, тобто які з військовими, і є госпітальне капеланство, тобто з військовими, які зараз на лікуванні після травм, хвороб і так далі. І оцей момент, коли ти приходиш і ти надаєш людині допомогу, навіть <laughs> якщо він каже, що він атеїст, але з капеланом він спілкується. І інколи оцей атеїст, який невіруючий, поспілкувавшись з капеланом, потім говорить, мені стало легше, я знайшов сенс. Тому що зараз віднайти той сенс, чому треба боротися, де звідки брати силу, це треба зараз дуже велика допомога моральна, оця моральна, да, можемо сказати, військовим.
Потрібна, особливо тим, хто зараз після поранення, і тим, хто на передовій.
Капеланство для України, можна говорити, що це нове, так? В нас не було такого поширеного до 2014-го і, зокрема, вже потім.
Да.
Україна, ось тут можемо говорити, переймає західний досвід.
Україна переймає західний досвід, але вона не копіює західний досвід. Тому що, наприклад, протестантська Америка, я навіть не уявляю собі, щоб була такий варіант розвитку, який є зараз в Україні, коли від нашого батальйону їздять команди, в склад яких входять 4 священника. Вони в чотирьох, тобто православний, католик, месіанський єврей і протестант, ну, католик або греко-католик, тобто в чотирьох їдуть, вони тиждень живуть з бійцями. Не те, що вони приїхали, показалися і поїхали. Вони живуть і надають цю допомогу, приїжджаючи таким міжконфесійною командою такою. Я хочу наголосити, щоб зрозуміли люди, що є штатні капелани, це військовослужбовець, от моя подруга з нашої асоціації Лариса Когут, яка з 14-го року на фронті була волонтером, але зараз вона штатний капелан повітряних сил в Одеському округі. А є капелани, військові капелани, які волонтер, на волонтерських засадах. У мене немає такої прив'язки до конкретної військової частини. Тому ми можемо поїхати з міжконфесійною командою кудись по завданню, да, яке формується, де приймає. У мене немає, що я повинна 8 годин на добу, да, чи знаходитись в військовій частині, але у мене є інші обмеження, тобто я не можу виконувати і так мені не підпорядковуються військові, як, допустим, їй, як уже, тому що капелан – це офіцерська посада.
Можемо зараз почути також таку ситуацію, так, військовослужбовці, які і перебувають весь час на передовій, і які мають трохи днів відпочинку, або ті, які, на жаль, після поранень вже перебувають вдома, так, продовжують лікування, говорять про те, що психолог може не допомагати, тому що, наприклад, психолог так не зрозуміє, як побратим. От є у вас, наприклад, такі випадки, коли військові кажуть, наприклад, не хочу йти до психолога, мені простіше поговорити з капеланом.
Військовий хоче капелана, тому що з ним отам в окопі сидів капелан, а не психолог. Якийсь батюшка чи протестантський священник, який, може, не так теологічно, але який був поряд і який йому допоміг. Що йому зараз потрібно. Чи коли в 22-му році, приклад навожу, коли в 22-му році, да, Андрій, мій чоловік, це перші поранені були о 10:40 в Запорізькому військовому госпіталі, о 10:40 двоє хлопців з Бердянського напрямку. І він на обох евакуаціях зранку, ввечері він двічі був в госпіталі. Тобто скільки сотень Я не знаю, пройшло через його серце, да, людей. І потім проходить 2023, 2022, півтора роки приходить, ми сидимо на форумі в Дніпрі на якомусь. І йому хтось телефонує, і мій чоловік вийшов, і його нема годину. Я виходжу, кажу: "Андрій, що трапилось?" Дзвони хлопець, він їх називає всі хлопці. Дзвони хлопець, у який просто в катастрофічному напрямку, він уже зібрав речі, він не бачить сенсу життя, він хоче життя з самогубством закінчити, він посварився з дружиною, подавати на розлучення і покінчити, тобто все. І коли він збирав речі, випадає ота молитвочка, яку йому дав мій чоловік півтора роки тому. І він просто набирає той номер. Не психолога, а от того капелана, який ще не в формі був, бо тоді ми не були в цьому підрозділі, ми просто по серцю, як Андрій ходив. І він його набирає, і через годину він каже, він розуміє, Андрій з ним розмовляє, як чоловік, як капелан, як той людина, яка 38 років в шлюбі, да? І надає ту допомогу, що він каже, зрозумів, дякую вам. І він іде, він розуміє, як примиритися з дружиною, і що у нього є сенс життя. Тому що у багатьох, хто залишився живий, у них оця провина, що він залишився живий, а побратими загинули. Це проблема, яку я бачу. Я бачу в очах, я бачу тих, ми на похованні були молодого хлопця, і приїхали всі побратими, і вони говорять таку річ, що ми на добу нас не змінили з тими, хто загинув. І у них оце чувство провини, що вони повинні були бути тому бліндажі, в який пряме влучання було. Це така чутлива тема, але це дуже важлива тема. Оця тема, знаєте, мотивації, тема потрібності, тема залученості, тема вибору людини, тому що зараз, у нас немає закону про демобілізацію. І це проблема, про яку говорять капелани, про яку говорять військовослужбовці. Тобто про це говорять і звучить це як квиток в один кінець. Тобто людина, яка пішла в 22-му році, в лютому місяці, вона пішла добровольцем, а тепер вона бачить якісь речі, які відбуваються в суспільстві. І що я самий дурніший, для чого я пішов, кому це все потрібно, воно все... І розумієте, а для людини оці базові речі всередині серця, вони дуже важливі, тому що вони або дають силу жити, або вони нівелюють і вони руйнують людину. І що людині нічого не хочеться. Ми люди, зневіра – то найстрашніше, що може бути. Тому що це моральний дух війська, це моральний дух нації, це про єдність, це про все, що ми можемо щось зробити чи не можемо, чи все Всі наші зусилля марні. Це дуже, дуже важливі речі. Оце те, що ми обираємо. Римлянам 13, 14, 22, це таке, мене дуже це вилікувало. Там буквально такі слова апостол Павло пише, що щаслива та людина, це сучасний переклад, щаслива та людина, яка не звинувачує себе в тому, що обирає. Те, що капелани займаються, це не перше, не друге, це те, що відновлення душі і оцього морального стану, оцього, щоб повернути мотивацію, повернути сенс, жагу до життя.
Пані Тетяно, ви на початку згадали, що розділяється, скажімо так, на декілька частин, так? Ви і ваш чоловік, ви саме госпітальні капелани. Що це таке? Яку допомогу надаєте і, скажімо, за яким напрямком тоді працюєте?
Дуже важливо оцю лінію тримати, щоб капелан не став просто волонтером, який приносить капці, там, ну, потреби там, тому що ми і ліки, і все, це ми все робили. Задача капелана номер один – це бути поруч, це вислухати, чи навіть посидіти, помовчати. Помовчати. У нас один наш капелан розповідав, вони виїхали, оцей виїзд з цих програм, і підходить військовослужбовець, каже: ходімо, я хочу поговорити з тобою. Каже, ми пішли, там відійшли далеко, ми сіли, і я ж чекаю, коли він почне говорити. Я сидів поруч з ним, і ми 20 хвилин мовчали. Через 20 хвилин мене бере за руку і каже: дякую вам. Розвернувся і пішов. Що це було? Як це можна, в якийсь взагалі протокол? Це як тільки підтвердження оцього гасла капелана бути поруч. Ви знаєте, от на похованнях, що ти матері скажеш і батькові, які 2 місяці чекали генетичної експертизи, що ти їй скажеш? Ти можеш бути поруч, ти можеш просто обійняти. Ти не можеш сказати, я розумію, що ви переживаєте, тому що ти не розумієш. Ну, це брехня. Ти можеш сказати, я вам співчуваю, чи дозвольте вас обійняти, чи дозвольте бути поруч з вами. Оці знову засади, які я говорю, це теж всьому навчатися треба, розумієте? Щоб не піти з якимись різкими рухами, коли людині болить, коли людина Бога звинувачує, коли людина кричить, це не треба тут ніяких теологій, про це теж навчають. Ну, що тут треба вислухати, хай людина просто побути поруч, хай вона навіть оце все вискаже на тебе, і ти будеш А потім, можливо, просто я дякую, що ви дозволили побути з вами поруч, незважаючи на те, що людина на вас вилила бруд в адресу Бога і в адресу священиків. Ви розумієте? Тобто капеланство це, ну, це дуже, я не знаю, для нашого суспільства це дуже потрібна річ, яку треба розвивати.
А як бути з тими військовослужбовцями чи військовослужбовицями, так, якщо, наприклад, людина не вірує в Бога, атеїст, заперечує? Чи бували у вас такі випадки, можливо, зверталися по допомогу і чи починають потім вірити?
Дуже приклад такий цікавий був. Це колись це був політрук, зараз це людина, яка з особовим складом працює. Це в лікарні було. І чоловік, коли мій підходив, він почав кричати і реагувати, ну, дуже, що, ну, негативно. І прямо негативно і все. Андрій мій, він знає, він ні, ні. Виходить цей офіцер і таки продовжує щось там, ну, покричав йому, а мій чоловік каже, ну можна за вас хоч помолитися? І він такий, ну, ладно. І він його бере за руку і молиться за нього. Він розвертається, сідає за руль. Це офіцер. Починає їхати, потім здає назад, гальмує, виходить. Давай, що там у тебе є молитва? Я хлопцям повезу. Полегчало мені. Розумієте? <laughs> От, щоб відповісти на ваше таке питання, я оце цим прикладом.
Зараз активніше почали говорити про жінок-капеланів. Ми бачимо, що і більша кількість жінок-капеланів з'являється, і ви тому приклад, що ви жінка також капелан. Як от бути жінкою-капеланом?
Є плюси і мінуси. Є, наприклад, момент, і в мене вік такий, да, мені 57 років, що я вже як мама по віку, і є такий момент, що це спрощує багато речей. А я все-таки за чоловіком більше, я як такий, ну, патронат, да, така допомагаюча. Запит настільки великий, що якщо є ті, хто підв'язаються ще, то треба, щоб вони боролися. Я ніколи в житті не думала, що я одіну військову форму.
Пані Тетяно, я вам дуже дякую за розмову, за вашу роботу і бажаю вам наснаги.
Дякую.